Привіт, друзі і всі, хто дивиться відео з цікавістю і лишає навіть коментарі, лайки. Дуже дякую за це. Хочу сьогодні таку тему взяти – обійми з травмою. В кожної людини тридцять плюс є якийсь свій неприємний травматичний досвід, про який вона може розказати. І цей досвід болісний, неприємний, він лишає певні порізи на нашому серці, на душі і викликає безліч інтенсивних емоцій і переживань навіть після багатьох років того, як цей досвід уже давним-давно для нас минув. Але як це впливає на стосунки? І стосунки з дітьми, і стосунки з близькими, і з рідними, особливо, якщо це нові знайомства, нові друзі, нові романтичні стосунки або спроби зайти в ті стосунки. Як впливають ці обійми з травмою? Е, якийсь досвід, який нас колись розчарував, дуже неприємно вразив, е, він лишає таку осторогу в серці в нас. І коли ми зустрічаємо нову людину, то перш за все на нову людину ми дивимося як на потенційну загрозу нашої цілісності. Якщо нас відштовхували, іноді ми перші відштовхуємо, щоб нас не відштовхнули. Якщо нас зрадили, іноді ми перші зраджуємо, щоб нам не зрадили. Якщо е, нами маніпулювали, ми, буває, йдемо на те, щоб маніпулювати першими. Ну, ніби, якщо я це зроблю перший, то мені буде не так боляче. Або я зроблю так, щоб не допустити можливості реального зближення і реальної загрози. Бо зближення з іншою людиною – це завжди потенційна загроза. Ми не можемо контролювати іншу людину. Ми не можемо контролювати світ і цілком свій простір. Але ми можемо свій простір ізолювати від усіх, хто нам потенційно загрожує. І, на жаль, останнім часом я бачу все більше такого способу самозахисту, коли люди ізолюються і виключають можливість потрапляння інших людей у близький контакт, у близькі стосунки. Але це перш за все недобре для самих людей, які обрали таку стратегію поведінки. Того, що ізоляція на певний час, вона необхідна, щоб загоїти рани і відновити сили, але потім повернутися і продовжити, але на цей раз вже добре і класно.
Якщо цього немає загоєння, якщо цього немає відновлення, тоді людина лишається в ізоляції надовго, а може і назавжди. І в тій ізоляції вона обкрадає сама себе. Вона не допускає свіжого кисню, вона не допускає смаку життя, вона ніби вона не живе, вона ніби існує. Номінально числиться в живих, отак би я сказала. І це печально, це дуже таке, це, це жахливо, це як поховати себе заживо. Коли людина фізично існує, але душею вона заморожена або засушена. Так от, обійми з травмою. Рано чи пізно з тією травмою треба сісти за стіл переговорів, обійняти її один і останній раз уже обійняти її. Цей останній раз її обійняти, да. І сказати, цей досвід в мене справді був. Саме в тому часі, саме в тій ситуації я пережив або пережила те. І це реально так було. Було боляче, було страшно. Я злюся на себе, що там вчасно не зреагувала, не зреагував, або не знала, не знав, як зреагувати, зреагувати. Але я це лишаю саме в тому часі, саме в тій історії, саме з тією людиною. І тоді е, подумки собі треба уявити, що з тої кімнати є вихід. Ви кажете, я назавжди лишаю цю печаль в цьому часі, в цій ситуації. А ще я її відпускаю. Бо вона лишилась там, а я виходжу з кімнати, продовжую йти далі. Ви як знімаєте той тяжкий рюкзак в себе з плечей і лишаєте, бо вам треба йти далі. Тоді ви подумки закриваєте двері в ту кімнату, повертаєтесь на лінію свого життя і кажете, окей, цей досвід відбувся зі мною один раз, але він зовсім не визначає якості усього мого життя. І поки я жива або живий, за кермом саме я. Я рухаюсь далі, і я обираю далі. І тут важливий компонент другий – звільнити простір для інших людей, для інших можливостей, для іншого досвіду і дозволити іншим людям бути іншими. Не регенерувати і відксерювати свою біль і засівати нові сімена бур'янів у себе в городі. Замість культурних рослин ми сіємо будяки і поливаємо ті будяки. Що це таке? У мене питання, якому Богу ви оберете вклонятися, бо ви все одно будете вклонятися, ви все одно будете вірити. Якщо ви вірите в щось погане, то ви нібито вклоняєтесь як злому Богу, такому ненажерливому, кровожерливому. Якщо ви вірите в те, що і хороше може в вас в житті траплятися з вами, і щось, чого ви гідні, і чого ви достойні, і чого ви заслуговуєте насправді, може траплятися з вами, то ви тоді вклоняєтесь і вірите доброму Богу.
Той, який щедрий, той, який добрий, той, який є любов, мудрість, мир і все те хороше, що тільки може бути в той, в той, в той хвилі, в той енергії життя і любові. І тоді дуже важливий момент ем, дозволити іншим людям принести інший досвід. Не той, що у вас був, незнайомий для вас. Буває такий парадокс психіки і пастка, що краще щось погане, але знайоме, бо мозок любить все знайоме, ніж щось е, дуже цікаве, корисне, приємне, натхненне, може омріяне, але незнайоме. Бо воно незнайоме, воно дуже лякає, ти не знаєш, як з тим бути, ти не знаєш, як реагувати, як поводитися в якихось моментах, як ідеш на нову роботу, або як їдеш з новою компанією друзів, ти завжди трошечки на стресі. Але потім все стає знайомим, освоєним, і ти починаєш насолоджуватися від тих нових можливостей, які тобі потрапили. Я приведу приклад ем, з моєю сестрою. У мене є сестра, з якою я не росла в одній родині, але вона мені сестра по тату. І так трапилось, що два роки назад ми почали дуже тісно спілкуватися. І я не знала її, в мене була певна картинка на рахунок неї, яка, мабуть, вона є. І я з тою картинкою ходила, і я взаємодіяла з тою картинкою. Це називається перенос. Я приклеїла їй на лоба фотку і з тою фоткою взаємодіяла. Але реальній людині я не давала толком шансу проявитися. Мені здавалося, що, в принципі, я знаю. Я знаю, в принципі, її, я приблизно знаю, ну, що від неї очікувати, в чому нам по дорозі, в чому ні. Я дуже себе обмежувала, я дуже соромилась, я дуже стресувала. Мені здавалось, що я її десь і недостойна, бо вона така розумна, вона взагалі вчений, і скільки мов вона знає, і яка вона красива. Ну, в общем, Маріна, ти по всіх поняттях пролітаєш. Але коли я дозволила іншій людині принести в моє життя інший досвід, коли я побачила, як розкрилася її душа, я була шокована, скільки спільного в мене з нею знайшлося. Іноді до смішного. Якісь такі моменти і в поведінці, і в то, як реагує навіть шлунок на певні продукти, і так далі, і так далі. Якісь уподобання, темпоритм життя. І я ніколи не думала, що ми зможемо стати аж такими подругами, якими є на зараз. До речі, зараз я в неї в гостях. Це її балкон. Ось такий модний балкон. Я то називаю німецьке Балі, бо тут просинаєшся і співають пташки, і все зелене. Тож я дозволила іншій людині принести інший досвід в моє життя. І вона відкрила себе. І я разом з нею відкрила по-новому і себе. І тепер це така тепла взаємодія, таке натхнення і підтримка.
Що я би радила кожному: дозвольте іншим людям принести інший досвід у ваше життя. І зніміть з них ту довбану фотку, бо воно так не працює. І зачиніть вже двері в ту кімнату, звідки вам дує, по душі шкрябає і по ночах буває ниє. Бо ви того варті.